Василь Васильович представив нашу талановиту майстриню е, Марію Ільївну. Е, і вона приїхала до нас, да, з Петриківки.
Що я хотіла передати неповторність петриківського розпису. От. І унікальність, ну, ну, неповторність. От, і красоту. Наскільки це мені вдалося, я думаю, це судить глядачам виставки.
Когда я сегодня зашла, то вот здесь, на этом я остановилась и замерла как ребенок. Наверное, это то, то, чем завораживает искусство. Когда ты становишься на мгновение ребенком, удивленным, восхищенным и немеешь, наверное, вот это и есть, вот это и есть воздействие искусства на нас. Так что огромное вам спасибо. И, и я, вы счастливы, что вы делаете эти произведения искусства, а мы наслаждаемся и на мгновение становимся счастливыми, когда их смотрим.
Я хочу щиро перевітати майстриню Марію Іллівну, безцінного майстра. Ви самі бачите, що вона намалювала, яку вона радість нам подарувала. Дякую.
Дякую.
Кожна, кожен майстер має своє обличчя, вже обличчя в картинах, так як і кожна держава має свою культуру. Я думаю, що на цих днях у грудні місяці буде у Баку прийнято таке рішення комісії, щоб занести Петриківку до нематеріального, до, м, присвоїти статус нематеріального надбання людства.
Хочу привітати її з таким великим, великим здобутком, тому що це, певно, велика глобальна планетарна робота, яку вона робить. Ви зверніть увагу, перше, на що я звернула увагу, коли я прийшла сюди, я побачила образ яйця. Майже у всіх роботах він переходить. А чому так, мені хотілося спитати. Чому іде овал яйця?
Ну, вважається, це символ життя.
Чому проглядається писанка? Символ життя, чуєте?
Так.
А темпера замішувалася на жовтках.
Конечно.
Звісно, чуєте? А темпера замішувалась ця фарба, якою творили по техніці, яка передавалася з покоління в покоління.
Це, ну як, це ж техніка, да, да. Це така техніка виконання.
Дуже багато радості в цих малюнках, дуже багато повітря, дуже багато світла, а просто натхнення, яке кладеться на папір фарбами. Я дякую вам за такі роботи, дякую за те, що ви тут з нами, Борис Григорович, вам також, що ми можемо дивитися, приводити дітей.
Дякую вам. Такі слова.
Я обов'язково, в мене дві студії, обов'язково приведу дітей, сюди обов'язково покажу, тому що цьому треба вчитися.